Що, давайте вскроємо двигун Mxus, пробіг більше п'ятдесяти тисяч. От, состояние велосипеда, двигуна. Більше п'ятдесяти тисяч проїхав цей двигун. Хлопець каже, щось шумить. Ну, щось нічого такого не чутно. Більш похоже, що заклинила або гонка, та навіть ні. Зараз змастимо на підшипник. Підшипник гудить. Ну, більш п'ятдесяти тисяч прийшов двигун. Так що ось вам оригінальний Mxus. Замінимо підшипник, змастимо і віддамо обратно. Так що замовляйте тільки якісні двигуни і у провірених постачальників. Всім гарного дня. Звертайтеся.